Грудень. Тридцять перше. Підсумки надій. Скільки було звершень, радісних подій, скільки було світла, ніжних, теплих слів. Швидко й непомітно рік цей пролетів. І скількох підтримав, дарував любов, повз скількох байдуже просто ти пройшов. Тридцять перше. Грудень. І горять вогні. Скільки днів ще буде, скільки вдалині ще штормів буденних, хуртовин, стихій, де ми віднайдемо відпочинок свій, де та тиха гавань, захист від вітрів? Боже, я благаю, нехай захист Твій буде наді мною, збереже від зла, щоб жила любов'ю і вірність зберегла. Боже, Ти повсюди вказуй мені шлях, і тоді все буде на своїх місцях.